Доброго дня, друзі! Сьогодні ми записуємо відео для того, щоб розказати вам про програму Wilo-Assistant. Це цікавий додаток, який розроблений компанією WILO SE, аби поліпшити вам знайомство з насосним обладнанням і, саме головне, стати надійним помічником на об'єкті при спілкуванні з клієнтом, коли ви на об'єкті, ви не в офісі і вам необхідно знайти якусь інформацію, підібрати насос, знайти інструкцію, подивитися розміри цього насоса, електричну потужність. Wilo-Assistant – це ваш помічник. Зверніть увагу, зараз я вам хочу показати, як можна легко просто підібрати циркуляційний насос. Я зараз знаходжуся у вікні, головному вікні програми Wilo-Assistant, і я обираю кнопку розділ опалення. Є, я заходжу. Ми бачимо, у нас подача і висота подачі. Давайте змінимо ці дані і спробуємо підібрати нову модель насосу. Наприклад, давайте оберемо, тут буде у нас 1,5, тут у нас, ну, хай буде 3 метри. І натискаємо «Шукати». Починається пошук, програма перевіряє наші параметри і ті варіанти, які найбільше підходять для саме нашого випадку з параметрами 1,5 куба на 3 метри подачі. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, програма запропонувала нам декілька варіантів, а саме насоси Stratos Pico, Ionos Pico, серію Stratos Maxo, Ionos Maxo і серію Varios Pico STG. Яку ще інформацію ми можемо побачити? Тобто ми бачимо якийсь опис коротенький, ми бачимо марку насоса, артикульний номер, типоряд, монтажні розміри, але це ще не все. Ми можемо перейти, натиснувши на відповідний вибір, на фотографію, наприклад, насоси, і бачимо більш детальну інформацію. Да? Можемо збільшити, подивитися, що собою являє цей насос, який зовнішнього вигляд. Ну і найцікавіше – це технічна інформація, зокрема інструкція з монтажу, експлуатації, яка часто буде у нагоді монтажнику особливо. Зверніть увагу, два варіанти інструкцій, здається, назва одна й та сама, але файли різні. Чому так? Файл більший – це файл багатомовний, з різними мовами. Але якщо ми хочемо обрати, наприклад, тільки українську мову, да, то в нас вже зразу готова інструкція саме українською мовою. Тобто ми гортаємо, дивимося і, звісно ж, можемо збільшити, коли нам конкретно треба сфокусуватися на тому чи іншому розділі. Отак легко і просто. Дивіться, шукайте, досліджуйте.